Всім привіт! Знову ранок, і кожен ранок у мене проходить під лозунгом «Не дня без боротьби з урожаєм». Продовжуємо боротися з урожаєм. Цього разу на степовому точку. Тут бджола дуже-дуже миролюбна. Я не знаю, з чим це пов'язано. Вона зазвичай нічим не відрізняється від бджоли на лісовому точку. Але на лісовому точку я показував, як, як відбувається відкачка. Там бджола досить таки дієва в пошуках джерел взятку. Можливо, тут бджола не така, тому що взяток скінчився вже давно і бджола встигла заспокоїтись. Але я, я не дуже в це вірю, адже багато сімей ще активно літають і видно, що вони носять, носять пилок. І навіть, навіть минулого разу, це було скільки там три, три дні тому, минулому разу, коли я струшував бджолу близько до гнізда, то із рамок вилітали краплини свіжого нектару. Тож тут десь, десь бджола бере ще взяток. Ну, будемо дивитися. Починаємо найприємнішу процедуру в лапках сезону — відкачку меду. Хоча, хоча цього разу у мене ця процедура відкачка меда не така вже і страшна. Ну, насамперед, дуже приємно розуміти, що я, відкачавши мед, не весь, не буду в цьому сезоні бджіл закормлювати, я залишу сонях. Тільки саме розуміння, що я не буду колотити цукор і возити сюди центнери солодкого сиропу, вже діє заспокійливо. Тож продовжуємо качати. Саме важко витягнути із натопченого вулика першу рамку. Найважче витягнути з вулика першу рамку, друга це вже набагато простіше. Ось такі рамочки, які качалися минулого разу, вони всі з розплодом і будуть, не будуть відкачані, а залишаться на зиму. Вулик заліплений воском і прополісом. Це вказує на те, що взятку кінець. Пора вже відкачувати і якомога швидше, щоб не спровокувати напад. Ось такі рамки. Ще дуже приємно відкачувати зараз мед, тому що це предостанній раз, коли я відкриваю вулики. Після сьогодні, сьогоднішнього, сьогоднішньої відкачки залишиться ще всього лиш, лише один разочок відкрити вулика, щоб поставити полоску і сформувати гніздо. Все, більше я до бджіл лазити не буду. Сама система відкачки меда так, щоб лишити бджіл зимувати на меду, це набагато спрощує не тільки час і кількість відкривання вулика, а і час самої відкачки. Ось такі всі рамки Я просто-напросто не буду брати на відкачку, а відразу відставляю їх в сторону. Вони колись, можливо, стануть гніздом. Але це буде видно тоді, коли я буду ставити полоски від кліща і формувати гніздо в зиму. Відкачую лише рамки з медом без розплоду. Всі інші залишаю. Немає потреби повертати рамки на обсушку. Це дуже-дуже економить час. А ці всі рамки я просто не буду брати. Не буду брати, не буду носити, не буду відкачувати, не буду повертати. Це дуже-дуже зберігає час для пасічника. Ось така рамка, вона буде гніздовою взимку. Але зараз я її просто, просто не чіпаю. І підняв і поставив назад. Ось така відкачка, інакше прийшлось би повертати, відкачувати, ще приїжджати і не один раз. Це не, не економно для часу, а для коштів, коли цукор коштує дорожче меду, тим паче. А такі рамки вже, ось коли така рамка, такі рамки я забираю, відкачую і вже не повертаю. З усіх боків, з усіх боків, як не крути, економія часу. А в такому стані економічному, як зараз, не тільки часу, а ще і коштів. Тож, як ми працюємо, що у нас виходить? Ті рамки, в якому є розплод, ми залишаємо. Як правило, розплод весь, весь гуртується в одному краю вулика. Тут ось цей край був знайдений одразу, і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім рамок з розплодом і з медом ми залишаємо. Все інше, все інше в вулику — це рамки, які залиті медом і запечатані. Ми просто їх достаємо, струшуємо і забираємо на відкачку, більше не повертаючи. Все, гніздо, гніздо фактично зібране і залишається при, приїхати в кінці вересня або в середині вересня, поставити полоски від кліща, як трохи похолодає, тому що полоски, коли сильно дуже жара, вони погано діють. Трохи похолодає, поставити полоски від кліща і подкоригувати трохи-трохи гніздо. Все. Розплід виходить і на його місце е, бджілка підливає по сто, по п'ятдесят, по сто п'ятдесят грам е, медку кожного дня. Зараз триває якийсь маленький невеличкий взяточок. На цьому все скінчається. Неймовірно, не, неймовірно збереження часу, економія коштів і настрою бджоляра. Тут гніздо вже сформоване, а далі, далі я впевнений на сто відсотків, що розплоду не, немає. Тому, тому рамки гребемо всі без розбору. Чи Дадан, чи Українка. Гребемо все, відкачуємо, накриваємо і залишаємо до середини вересня. І так, вулик за вуликом. Кожному вулику відбираємо все потрібне, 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 відбираємо потрібне.
І там потрібне. Потрібне. Ну, коротше, ми відбираємо все потрібне і залишаємо все непотрібне. Щось, щось незрозуміло, забагато дуже потрібного. А це все потрібне. Відбираємо. Потрібне. Відбираємо. Все скрізь потрібне. Все треба забирати, а і тут. А де ж не потрібне? Я не поняв. Що, розплоду? Розплоду вже взагалі нема, чи що? Як це нема? О, є. <laughs> П'ять трутів є. Хух. Починається, здається, починається розплод. Ну, слава Богу. Ну, дякувати Богу, там сім рамочок із розплодом і навіть з засівом знайшлося. Підуть в зиму. Ну, а ці, а ці всі йдуть на медогонку. Все. Роботи весняно-літні закінчені. Залишається один раз підійти до вулика, остаточно зібрати гніздо, забирати маломедні після виходу великої кількості розплоду рамки на весняну підкормку залишити і поставити пластини. Все, роботи скінчені з цією сім'єю. Ой, найважче, найважче вицарапати першу рамку. Зазвичай я вицарапую другу, а не першу. Тому що перша там зовсім приклеєна до стінки, може бути, я її обірву, порву, а другу шанс обірвати і порвати менший. Хоча теж тягну, тягнути важко. Отак. Рамки темні, залиті, запечатані. Де там знатоки, знатоки бджіл, меду, рамок, які кричали і пишуть, писали, що ось там десь хтось знімав відео, що треба міняти темні на, на світлі соти, інакше меду не буде. Покажіть, покажіть мед своїх поміняних світлих сотах, особливо в цьому році. А ці, оці соти не поміняні. Їх поміняти було неможливо. Тому що коли їх треба було міняти, був голод, бджоли не виробляли воску, не тягнули вощину. Поміняти при таких умовах було неможливо. І тому я залишив рамки темні. Я завжди залишаю рамки темні і, і не поспішаю їх перетоплювати ось по таким причинам, що, можливо, в наступному році вони будуть просто знахідкою. Так і склалася ситуація в цьому. Ось такі медові рамки із темно-коричневими сотами. Ось такі. А, а якби я перетопив їх на віск і позапирав сюди в цьому році вощину, не було б ні сотів, ні рамок, ні меду. Дійсно б тоді б висіли б одні рої. Так що не все то золото, що блищить, і не все то правда, що пишуть і кажуть вам в інтернеті. І якби я поспішив перетопити минулорічні коричневі соти на віск і позапірав би оці сім'ї вощиною, не було б і половини того, що я зараз маю змогу показати.
Не поспішайте, не поспішайте виконувати всі поради, які ви чуєте в інтернеті. Щось тут вже скінчилася перша половина вулика, а навіть нема ніякого намеку на розплод. Все запечатане, запечатане, запечатане. Так, і запитують ще, чи, чи шукаю я маток, коли качаю ось так тотально качаю, обкачую усі рамки, чи шукаю я маток. Ну зараз я закінчу цей вулик, тому що, тому що він починає нервувати, і відповім ще на це питання. Маток я, я маток ніколи не шукаю при відкачці меду. Ну от уявіть собі, оце ось рамка. Тут може бути матка, це гніздова рамка. Залишаю я її чи не залишаю. Яка різниця? Немає сенсу знаходити матку. Що мені з цією маткою робити? Цілуватися мені з нею чи, чи що? Матка, якщо тут є, я її забираю рамку, я її просто струшу на долівку вулика. І чайна королева підніметься матка на рамку, і все буде добре. А якщо матки нема, тим паче, навіщо мені її шукати? Або уявімо така картина. Немає взятку, напад, бджоли злодійки лізуть до вулика, бджола зла, захищається, кусається. І я буду стояти і оглядати ось так ось рамочку дві-три хвилини кожну з кожної сторони. Чи є тут матка, чи нема матки. Який в цьому сенс? Якщо мені треба відкачати хоча б десять сімей, і я потрачу, я потрачу десять хвилин на, на пошук однієї матки, це буде сто хвилин. Це трохи менше двох годин я буду стояти і шукати маток. Навіщо це все треба? Є матка, нема матки, підніметься, залізе, взяли рамку, забираємо, струшуємо, ставимо в ящик, все, відносимо. Маточка, якщо вона там, вона підніметься сама на рамочки. Оце такі рамочки попадаються, шкода, нема вагів. Кіл п'ять з половиною, як мінімум. Таке роздуте одоробло. А то бачите, впуклость, то, то ширина нормальної рамочки. До шести, мабуть. Отакі одоробла. Хух. Ай. Все, і що тут шукати? Є там матка, нема там матки. Ось як бджілка переходить туди, де є матка. Вона повільно, повільно йде, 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 йде. А туди, а це означає, що ось тут є матка. Тут теж ми рамки всі залиті медом, воно трохи є і розплоду ще. Ось так і продовжуємо відкачувати рамочка за рамочкою, вулик за вуликом. Так, а там десь там на полі знову гудуть, гудуть сівалки. Гуділи сьогодні трактори, гудуть сівалки. У мене, у мене в наступному році буде ріпак просто за огородом. Тож треба мати сильні сім'ї наступного, наступного початку сезону.
Продовжуємо працювати, не гаючи час не свій, не бджолиний. Дякую всім за увагу та терпіння.